Привіт, привіт, привіт усім! Вітаємо вас на уроці з музичної терапії. Вітайте Любов Іванівну, я передаю їй слово.
Добрий вечір, мої хороші, добрий вечір. Бачу, що всі підготували бадьорий настрій. Даниїл, ти просто супер. Включився прямо зразу, з першої секунди в наше заняття. Бадьорий настрій підготував. Міша бадьорий настрій підготував також. Ярославчик підключається. Саша Чапля також сердечком. Наталочка Бойчук підготувалася. А Альонушка, красунечка, підготувалася, бачу, також з добрим настроєм. Так, Марійка Толюпа. Бачу тільки твою, бачу тільки шапочку. О, о, гарно, це хлоп, да? Бачу, бачу, так, Сашуня Мотузка. Так, Арончик, Влад Орєхов, дуже рада тебе бачити. Прекрасно. І Веронічка, так, і ще долучається Мар'яночка. Ну що, мої хороші, сьогодні у нас заняття з музичної терапії. І ми сьогодні не будемо з вами розважатися, як це було на святі минулого разу, да, тому що ми святкували День Святого Миколая. А сьогодні ми з вами гарнесенько попрацюємо. Попрацюємо, бо до канікул ще треба попрацювати. Ще канікули далеченько, нам треба ще гарнесенько, гарнесенько попрацювати. Треба нам всі букви згадати, щоб не позабували букви. Треба гарно букви вимовляти сьогодні. Все це буде. Будемо пальчиками гратися сьогодні і працювати з пальчиками, будемо розминати наші пальчики. Тож, починаємо. Сідаємо рівнесенько і вітаємося по музичному, так, як ми завжди вітаємося. Співаємо разом зі мною. Приготувалися? Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Добрий, добрий, добрий вечір усім. Підготувалися, так? Ну що, ну а тепер відразу будемо співати склади. І склади, які вам сьогодні хочу запропонувати, вправка музична, яка називається «Повторюйте».
Ось такі будемо склади співати. Давайте тричі скажемо всі разом. Бі, бі, бі. Разом говоримо. Я всіх вас, ваші губки всі бачу. Давайте. Мішенька, сядь так, щоб я тебе бачила, Міша. Ще, да. Отак, отак, губки до екрану. Давайте. І, бі, бі, бі. Так, наступний склад у нас З. Гарнесенько ротик відкриваємо. З, З, З. Тричі, всі склади тричі говоримо. Далі. Всі знають букви, так? Ша, ша, ша. Гарно відкриваємо рот на А. А, тягнемо ротик вниз, нижню щелепу, так? Со, гарно говоримо. Со, со, со. Так. І останній ру, ру, ру. Прямо перекривляйте мене. Ру, ру, ру. А тепер під музику. Співаємо разом зі мною. Приготувалися? Так, я всіх бачу, я... За мною всі повторюйте бі, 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 і не відставайте, бі, бі, бі. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, бі, бі, бі. За мною всі повторюйте зе, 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 і не відставайте, зе, зе, зе. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, зе, зе, зе. За мною всі повторюйте ша, ша, ша. І не відставайте, ша, ша, ша. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, ша, ша, ша. За мною всі повторюйте со, со, со. І не відставайте, со, со, со. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, со, со, со. За мною всі повторюйте ру, ру, ру. І не відставайте, ру, ру, ру. Разом усі дружно, слухайте уважно, повторюйте старанно, ру, ру, ру. Молодчинки, я вам плескаю. А тепер всі разом дружно ще раз повторили зі мною по тричі, три рази. Всі прибирайте ручки від ротика, від щік, прибирайте ручки. Так, говоримо зі мною. І, бі, бі, бі. Так, наступний. Разом. Зе, зе, зе. Молодці. Я всіх бачу далі. Ша. Разом. Ша, ша, ша. Так, со, О, тягнемо губки. Со, со, со. Так, і останній ри, ричимо, як тигри. Ру, ру, ру. Альонушка молодець старається. Дякую, молодчиночки. Так, проспівали ми цю пісеньку з вами, вправку, яка називається «Повторюйте». Ну, а тепер пальчики. Я сподіваюся, що всі пальчики у вас слухняні. Наша пісенька називається «Слухняні пальчики». Будемо пальчики зараз показувати, де право, де ліво. Будемо рахувати пальчики і будемо згадувати назви, імена кожного пальчик, з пальчиків. Тож ви цю пісню знаєте, ми її співали, повторюємо. Так, починаємо. Так, так, я всіх бачу, Мар'яночка, бачу тебе, Тимофійчик бачу, Віка, Веронічка, Ванечка, так, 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 Арончик. Починаємо. Так. Слухняні пальчики. Так, співаємо зі мною, хто знає слова. В мене є дві руки, вони лагідні й пухкі, і мені треба знать, як же рученьки назвать. Права, ліва, ліва, права. Увага! Права, права, ліва, права. І на кожній руці бачу пальчики оці. Тут їх п'ять, і тут п'ять, можна й перерахувати. Рахуємо. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. І на другій ручці. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Дружно пальчики живуть, їх красиво так зовуть, щоб не плутатися всіх, я запам'ятаю всіх. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик, і швиденько. Великий, вказівний, середній, безіменний і мізинчик. Все. Права, ліва, подружилися. Молодці! А тепер ще раз мені, я вам неправильно показала, я вам показала ліва, права, а сказала право і ліва. А давайте разом ще ліву показали ручку, ліву. Ліву покажіть мені ручку. Де серденько? Всі знають, ліва. В кого дві лівих руки? Одну ліву показуємо. Ліву ручку, ліву, праву ручку. І подружилися дві ручки, і потерли ручки. Так, молодчинки. Ну і тут завжди я вас завжди питаю, у мене є до вас декілька завжди запитань. Підніміть мені, будь ласка, всі праву руку.
Саша правильно, а всі. Нема до кого причепитися. І, всі знають. Всі знають, де право. Так, всі правильно показують. Оце в мене дітки, оце молодці. А тепер мені покажіть мизинчик на лівій руці. Мізинчик на лівій руці в мене ось. Саша молодець, Наталочка Бойчук, Саша молодець. На лівій руці, Саша Мотузка на лівій. Саша Мотузка на лівій руці. О, о, знайшла. Так, Арончик на лівій ручці. Так, а ну шукаємо з мамою вдвох на лівій. Так, Даня, Церетелі, а ну на лівій ручці мизинчик, а ти на правій показуй. О, оце воно. Так, Влад Орєхов, не бачу. Влад правильно показує, Мар'янка, покажи правильно. Так, а тепер увага. Покажіть мені великий палець на правій руці. Великий палець на правій руці. Ось отакий в мене лайк получається. Отак, лайк у мене. Права рука, права. Мар'яна, права рука. Ой, ви ж. О! Так, Тимофій з першого разу. А, так, єсть, молодці. А тепер лівою посипали. І оце такий вам лайк буде від мене. Отакий лайк з присипочкою, гарнесенько такий присипочка така. Щедро посипайте, тому що ви молодці. Дякую, молодчинки. Молодці. Ну, а тепер повернемося до зими. Зима на дворі, вона у нас красива. Я не знаю, як у вас, у мене за вікном там зовсім не зима, весна. Минуло снігу, ішов сніг, був, був сильний вітер, а зараз у нас дощ, наче весна. Але я хочу вам запропонувати пісеньку, яка й стала темою нашого сьогоднішнього заняття «Сніжний кіт». Зараз будемо показувати сніжного кота. В сніжного кота є лапки, отакі вони. В мене вони отакі лапки. Да, в когось страшний, як у Тимофія. Але давайте зробимо доброго кота. Давайте, ми ж добрі дітки. Добрий котик. Сніжний кіт, ось він де. Він по вулиці іде. Показуємо по вулиці. Він по вулиці іде. І далі загрібаємо так ручкою. Наші стежечки зимові білим снігом замете. І ще раз. Сніжний кіт, ось він де. Отак іде, да. О, Даниїл молодець, прямо по столу. Отак, молодець. Сніжний кіт, ось він де. Він по вулиці, показуємо широку вулицю, він по вулиці іде. Наші стежечки зимові білим снігом замете. А тепер показуємо хвоста у кота. Давайте великого покажемо. У нас, хвіст, у нас такий український кіт відгодований. Да, отакий. Отакий кіт, хвіст. Білий дим з труби встаріг, наче білий дим, отак показуємо, отак вгору білий дим пішов, да. Але потім кіт наш влігся спати, влігся спати, так, так, на поріг. І показуємо поріг.
Ну, а тепер співаємо все. Це пісня дуже така весела, позитивна. Тож, де мої сніжні котики? Давайте будемо зараз перетворюватися. Киці і кошенята, котики і киці. Поїхали зараз. Гуляють котики, гуляють, гуляють по вулиці. Отак, танцюємо.
Ліс тримає обережно свій зимовий небосвід, хмари білої на землю легко стрибнув сніжний кіт. На ялиночках де всівся цей пухнастий молодець, заряхнів та заіскрився білий пишний комірець. Сніжний кіт ось іде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт ось іде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете.
І танцюють котики, танцюємо! Як кошенята, так.
По стежинах кіт пройшовся, засніжив сосновий ліс, та подихав на віконце візерунки гарні всі. І хвостом почав махати білий дим зробив ріг, а вже потім влігся спати він до мене на поріг. Сніжний кіт ось іде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете. Сніжний кіт ось іде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете.
І почав, почав махати, махаємо! Білий дим зробив скрізь.
А вже потім влігся спати він до мене на поріг.
Тихенько.
Сніжний кіт ось іде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом.
І голосно.
Сніжний кіт ось іде, він по вулиці йде, наші стежечки зимові білим снігом замете.
Мяу! Де мої кошенята? Мяу! Так, в когось кіхтики є, а в когось немає, так? В когось такі м'якенькі подушечки на лапках, так? Ну що, мої кошенятка, ви молодці! Перетворилися на сніжних кошенят. А то завжди на новорічні свята ми перетворюємося, дівчатка, в сніжинок, у яких снігових там королев, там, не знаю, ще якісь там казкові герої. Хлопці, як правило, перетворюються в кого? В Діда Мороза, або там сніговичка перетворюються. А зараз ми всі, дівчата і хлопці, були сніжними котами. От такими. І я разом з вами була кішечкою. Дякую вам, що ви мені е, так гарно відгукнулася у вас ця пісня, ви так гарно поспівали разом зі мною.
Отже, в кого буде бажання, можете послухати ще раз цю пісеньку в записі і заспівати своїм рідним. Не тільки на новорічні свята, а просто навіть так, вдома, коли ви, у вас буде вільна, вільний час, можете поспівати. Ось таке у нас сьогодні було заняття. Я сподіваюся, що воно вам припало до душі, що воно вам було корисним, оскільки ми сьогодні і склади з вами повторили, і пальчики повторили, як називаються наші, так? І ще й про сніжного кота згадали. Ми з вами на цьому тижні ще зустрічаємося в четвер. У вас ще попереду будуть музичні цікавинки, і також в тому числі й зимові. Тож я з нетерпінням буду чекати вас уже в четвер. А на сьогодні я вам кажу до побачення і завжди своїм сердечком. Отак от я до вас іду. Отак відношу вам своє сердечко із пальчиків. Вмієте сердечко робити з пальчиків? А ну, хто краще зробить? Так, це також не кожен вміє, да. Не отак, а ну отак. О, о, Саша Чапля, просто у нас з тобою прямо однакові сердечка. Так, молодець, так, Альонушка, всі знають. Ну, тепер до свого сердечка я притуляю ручками і вам дарую тепло свого сердечка. Так, співаємо разом зі мною, де мої мужчини, де мої коти сьогодні, були сьогодні мужчини котами і кішечки мої, так, да, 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 Даня, да. Так, починаємо з хлопців, да, давайте всі разом. До побачення вам, хлопці, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення, до побачення, усім, усім, до побачення! Дякую вам, мої хороші, ви найкращі, ви просто сьогодні, як завжди, супер молодці, супер молодці! Чекаю вас з нетерпінням, бережіть себе і своїх рідних. І до зустрічі у четвер о вісімнадцятій годині за київським часом. Па-па!